Будьте обережні, кидаючи милостиню жінці в чорному вбранні, яка щоранку стоїть з іконою в руках поблизу автовокзалу у Рівному. Якщо кинете недостатньо, вас можуть облаяти, кинути в спину копійки або ж навіть проклясти.
Патріарху Кирилу Анафіма! Щоб тебе скоробило наволоч! Патріарху Кирилу Анафіма! А й ти, глухе сліпе! Щоб тебе скоробило! Лаханути! Воно з гроба лохака вийшло, дивися, це бидло!
Це кадри, відзняті прихованою камерою після численних скарг рівнян. Люди розповідають, ця жінка, хоча і просить милостиню, не гребує лайкою та прокльонами, а іноді кидає в перехожих каміння.
Вона неадекватна людина, тому що люди до неї часом ідуть, там гроші кидають. На других людей вона кричить, кидає каміння, ми стоїмо там на тій стороні, вона на машини каміння може кинути, ламає ветки, там кидає на дорогу, біжить до стовба, зриває афіші. Коротше, вона неадекватна жінка.
Взагалі вона витворяла страшні речі, вона дуже кляне людей, дуже обзиває їх, дуже зневажливо відноситься до інвалідів, які проходять поруч. Ну і взагалі з таксистами дуже погано поводиться, кидає камінюками, кидає палками на них.
Втім, сама жінка вважає себе цілком адекватною. Розповідає, що вона не монашка, як про неї говорять, а матушка, дружина священика, який має приход на Житомирщині. Саме для нього і збирає гроші, адже прихожан обмаль, а їхніх пожертв навіть на дорогу не вистачає.
Батюшка їздить на приход, і йому треба конкретні кошти, щоб заїхати на приход. Бо до приходу добиратися 120 кілометрів. А на приході немає прихожан, і немає пожертви, нема за що жити. А приход там знаходиться 2 чи 3 чоловіка на приході цьому. Це просто чорна це одежа, а тут зшита оце просто накидка, сама я зшила вон тут, прострочила чорну матерію. Це не як вона, не мантія монашеська, а просто чорна накидка наверху накинула, щоб сонце захиститися. А що в чорному, ну можна в червоному, можна в білому, в любому можна, якому. Думала, чорне, щоб не грязне було.
Втім, частину зібраних грошей, а це від 200 до 300 гривень в день, жінка залишає собі, відкладає на дорогу до Москви, щоб зустрітись з Володимиром Путіним.
До Володимира Путіна я хотіла на прийом попасти. Через те, я ще збирала собі гроші на Москву. По книжці там одній, які він випустив.
У міліції зі Світланою неодноразово проводили профілактичні бесіди, втім, користі від них небагато. Жінка щоранку приходить на вже звичне місце і продовжує просити милостиню.
З її сторони, я вважаю, ніякого шахрайства немає, тому що вона не говорить, що вона лікує чи ще щось. Вона говорить, що буде молитись за них, Тільки то і не більше. Ми можемо її притягнути за дрібне хуліганство, якщо це дійсно є факти такі, що вона дійсно кидається на людей, ображає їх нецензурними словами. Дійсно такий факт один був. Ми дійсно її притягнули за дрібне хуліганство і не більше.
Якщо ця жінка в чорному у вас кидала каміння або ж облаяла, звертайтесь у міськвідділ міліції. Це єдине, що можуть порадити правоохоронці, адже просити милостиню навіть у такий брутальний спосіб заборонити їй не може жоден закон.